Я взагалі людина не жадна і завжди намагаюся допомогти людям інформацією чи ще чимось. Погугливши YouTube, я не знайшов нормального адекватного відео, як правильно варити приховані завіси. Так, є деякі відео, але вони низькоякісні і в них не вказано ключові аспекти для коректної роботи даного вузла. За свою практику я разів двічі або тричі, не помню, звертався до блогерів, які займаються металом, сопутствуючим з моїм, за певною консультацією. Відповідь я почув: друже, це моя робота, це мої винаходи. Я тобі нічого не розкажу. У своїх відео я стараюся максимально точно з усіма нюансами розказати певні процеси, які я виконую, з подальшими відповідями на питання, які виникають у людей. Процес виготовлення скритих завісів – це непростий процес. Щоб його виконати, треба допустити дуже багато помилок і прийти до певного рішення. Так що нехай це побуде моїм маленьким секретом.